Вітаю вас, вітаю вас усіх, хто вирішив відвідати мій канал і послухати про сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Мороз, гарний мороз, сніг буквально співає під ногами, але вітру майже немає. Деякі конфесії відмічають сьогодні Різдво Христове. Вітаю цих людей. А ті, хто має інші переконання, нехай насолоджуються просто хорошим зимовим днем. В одну сторону є хороша-хороша дорога. Розвертаюся, і це дорога. Тобто гуляти практично можна тільки ходячи по дорозі, бо сніжок не дуже тримає. Тобто йдеш, і воно провалюєшся, то йти достатньо складно. Настрій хороший, бо свіже повітря воно надихає. І намагаюся дивитися, може, якісь сліди розкажуть якусь цікаву історію. Це дійсно хороше заняття читати сліди.